Уявіть ситуацію, що до вас у супермаркеті підійшов чоловік середніх років та запропонував свою допомогу купити деякі речі. Він помітив, як ви довго та пильно дивилися на одяг, який у висновку не змогли собі дозволити. Цей чоловік буде приємним та ввічливим, він хоче просто вам допомогти. У нього є така можливість. Чи не нагадує вам ця ситуація романтизований Радянський Союз, коли ключі від квартир залишали під килимом, а двері не зачиняли, коли жахливі маніяки були тільки в загниваючій Америці, а добрий та щасливий колективізм Радянського Союзу зберігав спокій тодішніх людей? Але сьогодні не про це. Мене звати Антон, це канал 3 на 4, Дональд Сміт та жахливе вбивство 8-річної Черіш Перріввінкл. Це пекельний тру крайм випуск. Ми є частиною соціальної системи, в якій знаходимося. Це формує більшість наших поглядів та відношення до життя. І коли у соціумі пропагандуються погляди повного контролю над злочинністю, коли у кожному фільмі детективи ловлять жахливих злочинців, коли ви постійно чуєте про спокій та наративи щодо тотального контролю злочинності у місті, країні, континенті, у багатьох формується думка, що на перший погляд добрі та вічливі люди не можуть бути жахливими вбивцями. І це є вигідним для підтримання у соціумі контролю спокою звичайних людей. Не дуже хочеться знати, що поряд з вами в метро може стояти людина, яка вбила та зґвалтувала трьох дівчат, відбула свій строк і вийшла за гарну поведінку. І наголос, сексуальні вбивці та гвалтівники по статистиці ведуть себе за ґратами добре. 21 червня 2013 року маленька восьмирічна дівчинка на ім'я Шеріш вирушила з мамою та сестрами до магазину Dollar General. Її мати була розлучена з її батьком, відносини між ними були напружені. Йшла довга боротьба за опікунство дітей. Батько Шеріш наполягав, що діти повинні залишитись з ним за рахунок браку часу у матері та у безвідповідальному відношенні до самих дітей Раєн Перріввінкл. Він наголошував на скрутність та мале фінансове забезпечення Раєн. Але у 2010 році Раєн виграла справу по опікунству у колишнього чоловіка. Діти залишилися з нею. У магазині Раєн Перріввінкл зіткнулася з проблемою, що не вистачало коштів на вбрання, які обрали собі її дівчата. Збоку за цим спостерігав чоловік. 54-річний Дональд Сміт, сором'язливий та чутливий, виявив свій інтерес до діток, запропонувавши свою допомогу у купівлі одягу, пояснивши це наявністю картки на $150 у магазині Walmart, який знаходився в іншому місці. Мати дівчат спочатку була спантеличена, але Дональд вміло маніпулював та оперував до своєї родини.
Його дружина також з часом приїде до магазину Walmart. Він розповів, що також має діток, що він щасливий батько. Відкинувши сумніви, Райан погодилась на пропозицію Дональда. Він виглядав як спокійний, урівноважений чоловік, який точно не причинить ніякого зла ні їй, ні її донькам. В Америці досить сильно розповсюджені різні служби з підтримки та допомоги колишнім в'язням, які відбули свій термін та повернулися до звичайного суспільства, до звичайного життя. Одна з таких служб – це управління по виконанню покарань, яка займається наглядом за федеральними в'язнями, в тому числі тими, які вийшли на волю після виконання свого покарання. Деякі штати мають системи електронного моніторингу, які дозволяють слідкувати за злочинцями і знати їхнє місце знаходження. Такі системи можуть бути встановлені як у вигляді браслетів, так і в автомобілях або будь-яких інших місцях, які потрібно моніторити. Ці системи працюють здебільшого з ліберальними поглядами, що злочинець може повернутися до нормального життя після свого покарання. Тобто визначене покарання в суді впливає на злочинця. Він може прийняти, зрозуміти, обдумати, порефлексувати за допомогою покарання за ґратами, повернутися до суспільства після цього всього. І як на вашу думку, на людину, яка гвалтувала жінок та відбувала термін за жорстке поводження з дітьми, насильство з жінками, може повпливати термін за ґратами? Це може змінити його бачення та зробити адекватним членом здорового, нормального нашого суспільства. Це може допомогти. Дональд Сміт був таким випадком, коли купа служб по підтримці колишніх в'язнів не спрацювала. Він відбув термін у в'язниці та вийшов за 23 дні до зникнення 8-річної дівчинки. Він відбув покарання за жорстоке поводження з дітьми, але по висновку поліція не очікувала від нього тяжкого злочину, тому, напевно, вони не моніторили його місце знаходження та його активність. Він дорослий 50-річний чоловік, який нагадує більше вченого або доброго дідуся, який ну точно не буде нікого вбивати. Близько 7 години вечора сім'я Перріввінкл погодилася на пропозицію Сміта та сіла в його білий фургон і поїхала до магазину Велмаркет, який запропонував Дональд. На вулиці вже темніло, а дивні обставини не бентежили маму дівчат. Сміт розповідав смішні історії про свою сім'ю та постійно нагадував, що його дружина скоро приєднається до них у магазині. До магазину вони доїхали швидко та без якихось проблем. Це повністю прибрало всі сумніви у Раєн. Протягом 2 годин доньки Раєн ходили по Велмаркету та вибирали собі речі. Раєн була щаслива та повністю довірилася Сміту. Близько 10-ї години вечора Сміт повідомив, що його дружина запізнюється, а всі вони дуже зголодніли. До цього часу він запропонував піти до Макдональдсу та купити там чізбургерів для них. Маленьку Шеріш він попросив сходити з ним. Рейн піддалась на гарно сплановану маніпуляцію Дональда Сміта.
та відпустила доньку з ним. Через годину о 11 ночі Рейн зрозуміла, що вони не повернуться, і почала телефонувати в поліцію. Я сподіваюсь, що він не гвалтує її прямо зараз. Ми були тут, мабуть, 2 години, а вона не з'явилась. У мене повний візок одягу, за який він сказав, що збирається заплатити. У мене було погане передчуття. Мені хочеться вщипнути себе, тому що це все занадто добре, щоб бути правдою. Підійшла я до каси, а його немає. Моїм дівчатам дуже потрібен одяг, ось чому я дозволила йому це зробити. Дональд Сміт повіз Пеніш в невідомому напрямку, зупинившись біля церкви Хейландс. Він вдарив восьмирічну дівчинку по голові тупим предметом, вона знепритомніла, а він почав її гвалтувати у кузові свого авто. Коли вона прийшла до тями, він почав її бити та продовжував гвалтувати. Він не дозволяв їй померти, бив та нівечив її тіло. Після гвалтування напівживу маленьку дівчинку він почав душити. Тиск, з яким він це робив, спричинив кровотечу з очей та ясен. Жорстоко понівечене тіло восьмирічної дитини він залишив на березі річки, яка протікала поряд з авто. Через 6 годин після того, як Раєн Перріввінкл здійснила жахливий дзвінок у службу екстреної допомоги, поліція оголосила сповіщення Амбер по всьому штату. Amber Alert. Сповіщення дійшло до сусіда Сміта по кімнаті, чоловіка, який подзвонив у поліцію, щоб надати їм будь-яку інформацію, яка б могла допомогти його знайти. Amber Alert – це система широкомасштабного сповіщення про викрадення, яка була створена в США в 1996 році і названа на честь дівчинки Ембер Хахман, яка була викрадена і вбита в Техасі. Ця система сповіщення працює на національному рівні в США і базується на співпраці між поліцією, засобами масової інформації та громадськістю. Після отримання повідомлення про викрадення дитини або про її зникнення, інформація про це поширюється по радіо, телебаченню, соціальних мережах, соціальних медіа, білбордах на автодорогах. Близько 9 ранку наступного дня офіцер помітив фургон Сміта біля міжштатної автомагістралі 95. Офіцерам вдалося затримати Сміта біля автомагістралі 10, де його негайно заарештували. У поліції Сміт був відомим як місцевий сексуальний злочинець із довгою кримінальною історією, включаючи численні злочини проти неповнолітніх. Згідно з документами, він сказав офіцерам, що цілу ніч курив крек-кокаїн з повіями. Коли його запитали, чому він весь мокрий, він сказав поліції, що сильно потіє під час вживання наркотиків. У той же час інформатор зателефонував у поліцію, щоб повідомити, що помітив фургон Сміта біля Баптистської церкви у Хайленді вночі. 22 червня 2013 року о 9:20 ранку команда К9 знайшла тіло Черіш, занурене у воду на трав'яному болоті за церквою. Поруч знайшли пластиковий пакет Март. Суд над Дональдом Смітом почався тільки у 2018 році. Він був дуже емоційно важким для всіх учасників процесу, звісно, окрім Сміта. Під час представлення доказів головний судовий медичний експерт був змушений зробити перерву, а присяжні були так вражені побаченим, що почали плакати. Під час проведення розтину лікар описав, як анатомія Перріввінкл була спотворена внаслідок жорстокості, з якою гвалтував та вбив її Сміт. Після свідчень лікар попросила вийти з зала суду. Черіш не померла швидко, і вона не померла легко. Насправді її смерть була жорстокою і мученою. Його засудили до смертної кари, яка на 2023 рік ще не виконана. Незрозуміло, як в контрольованому суспільстві Америки могло таке статися, таке жорстоке та надлюдське вбивство. Америка, яка переповнена спільнотами по допомозі та моніторингу колишніх в'язнів, не змогла проаналізувати майбутнє вбивство Дональдом Смітом. Ця історія для мене загадка, я хочу знайти в ній хоч якусь справедливість, хоч капельку чогось. Кожен раз перечитуючи інформацію про вбиту восьмирічну дівчинку, я хотів знайти, де мама чи копи, можливо, громадськість припустились помилки, чому це сталося в реальному житті. Але чим більше я вивчаю криміналістику, тим більше емоційного вигорання я отримую. Жахливі люди завжди поряд з нами, і моїй непідготовленій психіки важко усвідомлювати неспроможність суспільства захистити маленьких дітей. Дональд Сміт – жахливий розумний монстр, від якого неможливо було сховатися, і, на жаль, для повторного розуміння цього померла ні в чому невинна дитина. Дональд Сміт – це системна помилка. Коли на бумазі цього не повинно статися, мама не повинна так іти за невідомою добротою та допомогою. Копи повинні стежити за колишніми в'язнями, але щось пішло не так. І люди знову зрозуміли, щоб спіймати зло, воно спочатку повинно створити злочин. Мене звати Антон, це канал 3 на 4. Дякую, що додивилися до кінця. Це був тяжкий для мене випуск. Мені реально було важко вивчати цю інформацію і розуміти, що він робив з цією маленькою дівчинкою. Тому все буде Україна, ми переможемо. Слава ЗСУ!